Маємо ще мішечок на двадцять чотири і п'ять кілограмчика. Знімаю вже тут на столі, тому що в мене там спина відвалюється його знімати. Швиденько пробіжусь трошечки по якимось там розмірам, плюс-мінус. Так, буду доставати листочками. Бачу, є дев'яносто два. Я вам так скажу, ми зараз збирали сьогодні замовлення, ті, що, ну, ми думали, що по десять кілограм будемо вже з понеділка, але, ну, є клієнти, які попросили е, зібрати саме сьогодні, що поїхало. Постійні клієнти. То от ми відкривали мішки, і я вам скажу так, ну, реально кожен мішок відноразний. Є якісь процентів тридцять, може сорок, ну, може менше, е, моделі, які повторюються, але кожен мішок якийсь різний. Ну, тобто, взагалі дуже круто. Малючок, так, п'ять-шість років. Ну, переважає так, малючок переважає е, в мішках і п'ять-шість. Дивіться, от, наприклад, ці всі моделі, вони новенькі, не було таких. Я не знаю, ну просто от кожен мішок, це просто якась, ну, блін, ну, просто круть. Подивіться. Ось, я не знаю. Сподіваюся, всі, хто взяв, це вже на старших діток, це малючок на старших діток. Сподіваюся, всі, хто взяв сліпи мішочки зашиті, вам так все там все сподобається. Але, от бачите, деякі моделі прям, ну, повторюються. Не було таких. Це малючок, це, це якась сукня, футболочка. Ось, ну от я от дивлюсь, нема, не було таких моделей. От це відкрила який другий, другий мішечок, чотири-п'ять років. Воно все інше. От просто. Ну, от таких не було. Це костюмчик, напевно. Так, трошечки буду швидше. Отут шортики такі повторі. Ось, всякі маючки. Це малючок все. Малючок переважає саме лосінки. До року. От п'ять-шість. Середній вік це буде п'ять-шість. Ось які класні футболки всі. сто чотири, чотири, п'ять. Ну ось. Не знаю. Кожен мішок. Ось, дивіться, яке воно все круте. п'ять-шість. Ось такі купальнички. Ось тут повтори. Бачу, якісь є. Ось, сукня дуже крута, одинадцять-дванадцять років. Дивіться, яка класна. З прошвою розшита. Ну це просто бомба. Шортики пішли. Бачу, є малючок. Блін, ну воно таке м'якеньке, таке класне. Я просто не можу натішитись товаром, серйозно. Е, хоч і багато малючка, але ж і дуже багато. Воно, воно все таке, що... Ну просто. Це шортики. Бачите, це костюмчики такі з пандочкою якісь. Такі на змійці. Це щось таке яскравеньке теж. Шапуля, дивіться, яка класна вообще. Так, буду трошки прибирати, щоб... Ось болірошка лілова, дивіться, яка просто класна, трикотажна. Піджачок. Знову пішов малючок. А, чо, блін, ну таких взагалі не було ще чоловічих. Коротше, до речі, взуття попадається на деяких. Це якийсь один попався. М, так, чотири п'ять, чотири п'ять, лосінки. Ось, повтори. Ну, бачите, воно не сортоване. Ну, якось вони його розкладали, але, але все одно, блін, класно виходить. Це комплект такий. Все одно класно, яскраво. Босоніжки. Дивіться, які комбезики класні на літо. Воно все просто ексклюзивне. Це взагалі бренд дорогущий, крутий. Ну, якість тут, звісно, взагалі бомбова. Так. Ростовчик, ростовочка, хлопчик, хлопчик до, від дванадцяти до шести років. Светрик такий тоновий, такий, знаєте, на весну, на літо тоненький. Так, дванадцять вісімнадцять. До речі, перша флісова така, ну, то, що я бачила, скільки ми знімали, піжамка. Взагалі таке все воно літнє, таке воно, таке, знаєте, саме ось на літо. Дивіться, під спіднички такі.
М, Костюмчик ще один такий. Так. Лосінки. Тут бірочки е, попадаються речі, вони не переважають. Блін, ну дивіться, які класні легесенькі брючки на е, дівчинку, кюлотики, такі широкі. Тут вишивка понизу. Ну, блін, ну це взагалі просто. Я не знаю. Футболочки. Ой, дивіться, яка класна футболочка. Дивіться, які класні футболочки, ну просто. Вітровочка. Футболочка якась. Це щось таке легесеньке. А, це такі брючки, напевно, легусенькі, легусенькі. Вообще класнючі. Лосінки. Ну просто кожен мішок, ну, блін, ну, ну все. Ой. Це слюнявчик якийсь, це що? Це такий світшотик попався, такі блючечки попались, трошки щось тепліше, бачите, в цьому мішечку попалося. Ті, що знімала, там наче такого не було. Бебічок маленький, дванадцять-вісімнадцять місяців, три. Пошло. Лосіночки. Ну, я вам так ще скажу, що на відео, е, я так швидко все гортаю, ви так не роздивитесь товар, вже коли отримаєте, ви подивитесь просто на цю якість, на ці модельки. п'ять-шість. Такий светрик п'ять-шість. Ось, що таке на двонитку? сім-вісім. Купальничок, подивіться, який купальник. Це щось таке, сім-вісім. Блузочка літня. Це така якась літня. шість рочків, нарядний, п'ять-шість купальничок. Е, це, напевно, якась легесенька сукня. Да, на п'ять-шість легесенька сукня. Така футболочка, три чотири розміри. А, ось такі класна спідничка, джинсовочка. Такі майже у всіх мішочках попадаються. О, тут брючки такі легенькі пішли. Ось, розмір чотири п'ять, чотири п'ять. Ну, тут взагалі якийсь бебік інший. А, це не бебік. Це чотири п'ять, чотири п'ять. Штанішки чотири п'ять. десять одинадцять. Бачу, що якийсь костюм, напевно. Таке щось. Лавочки. Так, такі брючки. Дивіться, які, блін. Ну, блін, ну круті, ну реально круті. Для хлопчика. три шість, щось таке яскраве, три шість. Це, напевно, що? Не знаю, щось таке. Ось, дивіться, які футболочки. Це сукня така. Ну, це таке, ну, натуральне, легеньке, тоненьке. Боже, стільки на цей мішок, що це просто п'ять. Оце, дивіться, шість дев'ять, це, напевно, костюмчик чи... Ну, ось подивіться на цей костюмчик. Блін, ну просто. Я не знаю. Аж дитину хочеться ще одну, але мені не можна вже. Вона вже так четверо дітей. Куди буде ще? Ой. Ой, таке все класне. Так, дивіться, дев'яносто вісім сто чотири, тоненькі такі лег- легесенька кофтинка, шортички. Так, звісно, хто не торгує малючком, можливо, це не ваш товар, але можете писати, якщо у нас буде вільний, м, ми будемо забрати, так це вже не мішається. Давайте трошки, мені хочеться спати вже. Так, оце, дівчата, сукні е, тоненька, сім вісім, сім вісім, сім вісім. Це сукні на дівчинку трикотажні. Це якийсь костюм сім вісім, чи що це? Лосінки набір. Так, давай. Ось якийсь костюмчик такий. Такі легесенькі шортики, легесенька кофточка. шість дев'ять. Ось, я вже просто, просто подивіться, яке воно. Оце можна, напевно, якийсь костюм. А, це костюмчик. Блін, ну класнючий. Дивіться, які.
Ось, чоловічок такий класний. Балірошки. три шість, дивіться, яка вона. Так, це щось таке велике, зараз покажу його іншим разом. А це що таке? А, це така тунічка, шортики. Це, це платічко. Сі, ще, скільки? п'ять-шість рочків. Дивіться, яка класна сукня. Вообще. Видно там на камері? Шортики, лосінки. Ну, малючок, я ж кажу, тут багато теж малючка. Таке в стилі Коко Шанель. Блін, і цінники, щоб ви розуміли, тут просто космічні на всьому цьому. Це сім вісім якась літочка. Так, трусики Річмонд, дванадцять років. дванадцять років. Ну, от я б, наприклад, поклала б, висортувала різний вік трусів, а вони так не заморочуються. Але нічого. Хочу показати вам таку кофтинку, бо я вже таку собі малому взяла. Дивіться, яка класнюча рубашка. Вона тонюсінька така, сім-вісім років. Ну просто стильнюча, стильняча. Ну де ви такі ще знайдете? Як, ну, як не у нас. Так, це щось таке теж прикольне. Не знаю. Ну, це дуже прикольний бренд. Я так розумію, це такий більш якийсь молодіжний. Е, чи може це якась їхня лінійка? Дивіться, які шорти класнючі на високу посадку. Ну, класно. Оце п'ять-шість, така кофтюлечка, в садочок можна. Так, ще трусики Річмонд. Це що у нас? Малючок. Малючок. Так, юбочка. Така ще кофтинка. шість дев'ять якась піжамка. вісімнадцять двадцять чотири комплект такий. шість дев'ять лосінки, шортики. Це якийсь костюмчик, напевно. Такі балірошечки, вітровочка легесенька. Така на три-чотири рочки взагалі така, знаєте, від вітру. Ще одна балірошечка. три шість костюмчик. До речі, тут може покомплектувати, то може розкомплектувалися якісь комплекти. Шортики там з футболочками, вже будете, хто захоче забрати, комплектуйте самі. Це костюмчик. тридцять тридцять шість, що це? дев'яносто вісім, якась крута футболка. Сукня. Дивіться, яке воно все гарненьке. Ну, це таке щось не дуже мені подобається, але воно є. Воно там, його небагато. Ось кофточка, дивіться, яка класна, на змійці. На двониточку. Розмір п'ять-шість, напевно. п'ять-шість. Так, що ще? Може, це прям костюмом зробити з цією кофточкою, подивіться. Це, це зад? Ось, ні, оце зад. Вішачок зламався. Ось така класна. Бачите, спинка яка прикольна. Ще трусики. Ага, два рочки. Така розлітаєчка якась. Ще сукня. Юбочка. Ростовочка таких жилеточок трикотажних тоненьких від дванадцяти вісімнадцяти місяців до п'яти-шести місяців. Брак, да, попався? Ну, ось бачите, така курточка попалась. Але до п'яти відсотків, все, мішечок пустий, до п'яти відсотків брак, ну, це, в принципі, в стоці норма, тому вибачайте, вже його просто викидайте, вираховуйте. Ось. Замовляйте.